Вітаю, друзі! Коли завалявся стиглий пристиглий ароматний бананчик, то ми що готуємо або один великий кекс, або малесенький. Потрібно нам яєчко, цукор, трохи сметани або кефіру, борошно змішане з розпушувачем. Бананчик дуже м'який, тому він легко подрібнюється за допомогою вилочки, потім яйце сюди, цукор і просіять борошно з розпушувачем. Якщо ви на кефірі готуєте, то треба дати ложечку олії або вершкового масла. Але в мене домашня жирна хороша сметана. Так, перемішали гарненько, трохи, щоб цукор розчинився. Сметанка. Хоч порція у нас невеличка, але все рівно даємо розпушувача аж пів пачки, тому що тісто важке за счет banana, солодке, густеньке. І вони гарно підійдуть, такі будуть пухкенькі. Ось дивіться, тісто таке густеньке має бути, як на оладушки. Воно тече, ну не так прям геть рідке. Таке нормальне собі тісто. Я викладаю по одній чайній ложечці. Духовочка на сто вісімдесят уже розігріта, хвилин двадцять. двадцять хвилин, друзі, все готово. Ану дивимося, що ж тут всередині пахне. Неймовірно. Пухкенькі, м'якенькі і дуже-дуже сильно легенькі. Можна зробити ще крем зверху, можна глазурі шоколадною змазати, можна так сухенькі брати собі в дорогу. Перекус корисний, корисний, бо в мене цільнозернове борошно, бананчик, тут сметанка. Все хороше. Всім добра, друзі!